Що ти хочеш?
Хочу тебе запитати.
Ну, так я зараз провалюсь по самі яйця. Ой.
Так от якраз і хочу запитати.
Що? Щоб я провалився. Каже.
Чого ми провалюємося, коли йдемо?
Що провалюємося? То, що за зимовий період набрали ваги багато. І сніг не витримує.
Та тут не тільки сніг, тут і крижана кірка є.
Ну от сніг, а внизу крига. От дивіться, яка товщина. Ну, якщо говорити, десь 1,5 сантиметра.
А от мені цікаво, багато бачу, що дехто вже каже, прийшла пора підживлювати озиму пшеничку. Не марно це буде витрачені гроші при такому шару снігу.
Я взагалі мерзлотале підживлювання зустрічав тільки в Україні на полях. Я, перебуваючи в європейських країнах, країнах Європейського Союзу, я не бачив, щоб по снігу чи по льду хлопці їздили, фермера кидали добрива. І там окупність 1 кілограма діючого азоту речовини 23-25 кілограм пшениці. Ми про це вже говорили. А у нас 7 кілограм. Ну, це не мої дані і навіть не мої дослідження. Це дані наукових досліджень наших інститутів науково-дослідних.
Ну, дехто каже, це може залежить від того, що різна кількість вологи в ґрунті.
Я прихильник методу Бузницького, великий прихильник. Але це коли ти фермер невеликий, маленький, тебе там 20-30 гектар, є сівалочка, СЗшка, є селітра, і внеси, щоб не було втрат азоту. Друзі, азот, якщо відбувається гідроліз чи явище лінзи, він перетворюється в аміак і в атмосферу тікає, тютю. По карбаміду ми можемо втрачати до 42%. По селітрі також можемо втрачати до 20-24%. Сульфат амонію трішечки менше. Всі добрива ми можемо втрачати. Навіть безводний аміак, коли ми вносимо, також, якщо неправильно вносимо, також є втрати від азоту. Тому підживлювати по мерзлоталому ґрунту потрібно, великі площі, особливо агрохолдинги, тут питань немає. Через те, що ми маємо встигнути, особливо коли слабо розвинута озима пшеничка, розумієте, як в минулому році багато пізно посіяли, вона має там 2-3 листочка для того, щоб було регенеративне Ну, ми робимо регенеративне підживлення, щоб нарощувати масу, щоб утворювались бокові пагони. Тому відповідь на це питання така. Великий шар снігу ні в коєму разі, це будуть втрати, це витрачені гроші. Підживлювати потрібно тоді, коли ґрунт буде мерзлоталий. Тобто ви побачите, що снігу залишилось десь до 5 сантиметрів, і то він місцями. Ну, можливо, навіть бувають випадки, що біля лісополос сніг може бути і по коліна. То я в своїй практиці не підживлював там, де його по коліна, а чекали, коли він зійде, і додатково ще потім підживлювали ці місця, а не кидали в півметровий сніг. Він втече в вигляді аміаку або його змиє туди, в кого, ну, нерівні поля, в балки і все інше. Тому така рекомендація, друзі. Чекаємо, якщо сніг підтане, да, сьогодні є і машини, там та ж сама роса, інші модифікації, які можуть ходити по більш талому такому ґрунті. Ну, якщо у вас великі машини, трактора будуть провалюватися, то тоді необхідно попрацювати в нічний час, вставати, ночі працювати, вносити добрива, чи каси, чи, наприклад, там амселітру, чи сульфат амонію, щоб і трактор не провалювався із розкидачем, і добрива засвоювались рослиною, розумієте? Це, я б сказав би, підживлення по мерзлоталому ґрунту,
Це мистецтво.
це мистецтво. Це мистецтво. Це необхідно бачити, відчувати, знати, підбирати добрива, дивитися на рельєф, дивитися на погоду, прогноз, щоб у тебе був достовірний, дивитися коли. Зазвичай в своїй практиці в мене так попадало, що мерзлотале підживлення починалося десь в кінці лютого, початок березня. І оцей от 5-6 днів, коли вночі температури там опускаються до мінус 2, до мінус 3, а вдень піднімаються до плюс, до 4, це саме класно, і снігу нема. І ґрунт відтає, потім вночі замерзає. Пшеничка, чи ріпачок, вносиш, кидаєш добрива, і вони засвоюються. Коли є невеличкий шар снігу, також можна, ну великі площі, а куди дінешся. Але коли в тебе поле нерівне, то не раджу я по мерзлому ґрунту вносить, воно все змиється і все. Краще почекати, волога є, все в цьому році проблем немає з вологою, не переживайте, не турбуйтеся, друзі. А краще ви потім внесете чи кас, можливо, там, або форсунки крупнокапельні, чи, можливо, трубки, оці аплікатори, ви знаєте самі, поставити, щоб і не попалити пшеничку. А можливо, метод Бузницького. Ну, необхідно все рахувати, друзі. Ми багато втрачаємо не із-за того, що ми невірно розподіляємо азот і вносимо його невірно. І розподіляємо його по часу, тобто не ті фази BBCH на пшениці, розумієте, ми вносимо.
І не добираємо. Ну що таке 1 кілограм? Це 7 кілограм пшениці, кілограм діючого азоту. Це при цій ціні азоту і пшениці, при цій ціні, ми десь можемо вийти в ноль. Але позитиву додатково ми, ну, не получимо, не прибутку. А в європейських країнах краще розподіляють, дивляться і отримують, як я вже сказав, набагато більший ефект в 3 рази, ніж ми. Ну, ми ж теж європейська країна і маємо застосовувати європейські підходи і знання нормальні, розумієте? А не ті знання, які там нам вкладають, і все. Поки підписуйтесь, коментуйте.